Всім доброго дня! Хочу вам трішки розказати, поки ще я не продала, показати, яка в мене розсада на сьогоднішній день є. Як я вирощую, яку продаю. Ось дивіться, наприклад, Лія Цукрова. Ось такий кущик. Ось така коренева. Видно? Так. Це раніше був посаджений. Ось теж. Така вже оплелася повністю сильно. Це ті, що раніше посаджені, а трішки пізніше, трішки менший кущик, але також розвинений, гарний і шикарною кореневою. Це Лія Цукрова. Та ж Лія Цукрова, але копанкою. Зараз покажу вам. Ось така, таке коріннячко. Такі, такі листочки. Ось так. Ось один, щоб видно було гарно, ось таке коріннячко. Такий. Ну, тут трошки листочки я побривала, є більше листочків. Я, в принципі, залишаю, люди хай самі вирішують, скільки їм залишати. Так, далі Молінг Століття у нас є. Один кущик дуже великий. Я його не помітила, пропустила. Він вже він який розвинений, коріннячко вилізло, і на ньому ось куча-куча вусиків. А ті, що пізніше саджені, ось, наприклад, ось такий кущик і ось така коренева. Так, далі та ж сама Молінг Століття, тільки ось копаною. Тут взагалі молоденькі такі корінечка. Було дуже близько до агроволокна і попадала гарно водичка. Так, далі є у мене ще мій Маджестік ен ес де. Є в такому стаканчику. Так, в основному в таких стаканчиках я вирощую. Цих удобніше, вони дуже гарно стоять. Зараз ми подивимось кореневу. Якщо в мене так вийде, гарно витягну. Так. Ось дивіться, що тут робиться. Наплело. А є також тут такі саджанці, що на них вже квіточки. Ось дивіться, зараз покажу, що квіточки вже квітнуть. Ось так. Якщо такий кущик посадити, то вже через пару тижнів можна їсти ягоди.
Так, а, і забула, ще у мене є трішки сенсації. Ну, сенсацію якось дуже мало. Я в основному в стаканах, а це мене попросили копаної. Ну ось, наприклад, такі ось кущики, таке корінечко і такі кущики. Якщо кущики попадаються меншенькі, я просто беру меншу ціну. Ще меншенькі можу подарувати, якщо дуже маленькі. Викидати просто жалко. Ось таку розсадку я вирощую. Якщо кого цікавить, можете зі мною зв'язуватися. Та я скажу так, що в цьому році фейта ще дуже багато копаної, а інші сорти, якщо будуть дощики, то будуть у жовтні. А так, на наступний рік в мене будуть нові сорти, тому е, слідкуйте за новинками. Будемо куштувати, дегустувати, перевіряти. Всім гарного дня, до побачення!